Добрий день, малече щира! Хай живеться вам у мирі, хай лунає всюди пісня і дитячий сміх. На заняття з математики запрошую усіх. Діти, пропоную вам помандрувати у цікаве та незвичайне царство. Але щоб вирушити у подорож, потрібно порахувати від 1 до 5 та потім у зворотньому напрямку від 5 до 1. Тож почнемо рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер у зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Ось ми й опинилися у царстві феї Загадушки.
Вітаю вас, дітки! Я фея Загадушка. Ви про мене чули? Живу я в казковому королівстві. Діточкам дарую радість. Знаю багато казок, але зараз не про мене. Ви прийшли в моє царство ігрових завдань. І я пропоную вам пограти зі мною. А почнемо ми з чарівної доріжки загадкових завдань. Для цього потрібно йти ось цією стежкою, суворо дотримуючись порядку цифр, уважно слухати, відповідати правильно і виконувати мої завдання. Згодні? Тоді вперед! Почнемо з першої цифри. Як вона називається? 1. Що ж підготувала нам цифра 1? Цікаво, цікаво, щось тут не дуже зрозуміло. Незвичайна картинка, самі фігури. Напевно, вони зачаровані. Тож давайте спробуємо їх розчаклувати. Подивіться уважно на геометричні фігури. Як вони називаються? Прямокутники. А прямокутники однакові? Ні, вони різні за розміром. А чому вони не однакові? Ви здогадалися? Ні? Згадайте, у якій казці йдеться про героїв. Один великий, інший трохи менший, і третій зовсім маленький. Там три стула і три кружки, ліжка три і три подушки. Відгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Правильно, це три ведмеді. Тобто три прямокутники різних розмірів означали, що це три ведмеді. А ось інша зачаклована картинка. Перед нами три однакових кола. У якій казці всі герої рівні, однакові? Ви вже здогадалися? Ми три братики веселі, збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовка.
Хто ці однакові братики? З якої вони казки? Правильно, це казка про трьох поросят. Ось ми з вами розчаклували ще одну картинку. Цифра 1 підготувала ще одну зашифровану картинку. Погляньте, на цій картинці трикутники. Чим трикутники відрізняються один від одного? Так, один великий, всі інші маленькі. Давайте порахуємо, скільки маленьких трикутників. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У якій казці було семеро маленьких героїв і один великий? Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк ти, а не мати. Так, це казка «Вовк та семеро козенят». Молодці, діти, правильно виконали перше завдання. Розчаклували всі картинки, і тепер я пропоную сміливо йти далі. Яка наступна цифра? 2. Завдання від цифри 2. Попереду озеро, у ньому плавають рибки. Нам тут ніяк не пройти, озеро нам не перейти. Що робити? Правильно, потрібно побудувати місточок. Перед нами три смужки різної ширини та довжини. Яку смужку треба взяти, щоб нам перейти озеро? Спробуємо взяти блакитну, широку, але коротку смужку. Прикладемо її. Ні, на жаль, вона нам не підійде. Так ми озеро не перейдемо. Спробуємо взяти вузьку жовту довгу стрічку. Теж вона нам не підходить, не достає вона від берега до берега. Тоді спробуємо взяти довгу, широку оранжеву смужку. Подивіться, малята, вона підійшла. Ось такий місточок у нас вийшов. Наступне завдання для нас підготувала цифра 3. Потрібно порівняти цифру з кількістю об'єктів. Перед нами цифра 1. Скільки крапочок? Одна. А скільки зайчиків? Один. Нерівність правильна? Правильно. Наступна цифра 2. Порахуйте, скільки їжачків? 2. А скільки крапочок? 2. І цифра 2. Все вірно. Рахуємо каченят. 1, 2, 3. Яка цифра написана? Цифра 3. Кількість курчат 3. І крапочок теж 3.
Наступна цифра 4. Скільки крапочок ми бачимо? 4. Порахуйте кошенят. 4. Все вірно. Цифра 5. Порахуйте жабенят. 1, 2, 3, 4, 5. Співпадають вони з цифрою? Так. І крапочок на малюнку теж 5. Малята, ви такі молодці! Вправно виконали всі завдання. Мені з вами було дуже весело. Але вже час повертатися назад. До побачення! Приходьте ще!
Ну що, малята, чи сподобалось вам заняття? А що найбільше сподобалось вам виконувати? Чи хотіли б ви знову вирушити у цікаву подорож? Ну тож буду чекати вас на наступному занятті. Гарного всім дня, до побачення!